Хочу вам розповісти коротко про те, як я в'язала даний виріб. Цей виріб у мене зв'язаний по опису від Petitknit LYON Sweater. Але він зв'язаний по опису тільки частково, оскільки тут у мене доволі багато моїх модифікацій, для того, щоб виріб сів так, як треба на любу фігуру, скажімо так. Перше, що я хочу вам сказати, що я в'язала на розмір М, щільність я потрапила до моменту відділення рукавів та тіла. Підрізи у мене набрані по вісім петель з кожної сторони. Тобто у мене все по опису тільки до моменту відділення рукавів та тіла. Далі я зрозуміла, що даний розмір, дані розрахунки трішки не так сідають, так як мені потрібно. Я вирішила зв'язати його для чоловіка. Для того, щоб посадити даний виріб на чоловікові своєму, мені потрібно було зробити виточки. Тому що різниця між спинкою та передом була доволі великою. І я в якомусь із своїх відео це показувала. Якщо знайду відео, обов'язково вам його прикріплю, щоб ви бачили, наскільки є різниця. А перше, що хочу, до, до речі, проговорити, що мадама, на котрій зараз даний виріб одягнений, вона трішки менше мого чоловіка. А ось це все підійметься і буде саме раз ось в такому вигляді. На чоловікові. Фото, звісно, відео, все буде. У кожної смужок, до речі, у мене по шість рядів. В описі п'ять рядів це, ну, я думаю, не секрет, п'ять рядів це йде світла, та чотири ряди це контрастна ниточка. У мене по шість рядів того і того, для того, щоб я змогла зробити виточки. Оскільки виточки у нас формуються за рахунок того, що ми робимо скорочені ряди попереду, ну це якщо ми робимо саме попереду, у нас позаду залишається менше, бачите, смужки менше, ніж нам потрібні. Але позаду це не так катастрофа, і в житті насправді це не так сильно кидається в очі на общому фоні.
І отож, я пров'язала дванадцять рядів без змін по колу, і в раз, два, три, в третьому ряді світлої смужки я робила перше скорочення. Скорочення я робила наступним чином. Від середини полотна, тобто я поділила перед та спинку порівну, поставила маркери, тут встановила, і дійшла до першого маркеру з ось цієї сторони, розвернула в'язання і пішла попереду до наступного маркера. Пров'язала до наступного маркера, розвернула і вже пішла по колу гнати своє полотно до наступної смужки, також в третьому ряді інтенсивного кольору свого коричневого. Я робила скорочення через п'ять петель. Тобто кожну п'яту петлю я скорочувала, що з одного боку, що з іншого. І вже в четверте скорочення у мене пішло в зворотньому напрямку. Тобто я вже робила ось туди. Тобто, скажімо так, скорочення над ось цим. І ось так до кінця. І того у мене виходить ось такий трикутник із п'яти скорочень. Далі, що я зрозуміла по фігурі, оскільки чоловіки у нас мають фігуру трапеції, це широкі плечі, завуження до стегон. Мені потрібно було завузити даний виріб для того, щоб він сидів правильно. А, і так, як мені потрібно. І оскільки у мого чоловіка ще є попа, то, звісно, мені потрібно було зробити так, щоб це не збиралося на е, згиби саме попи. І я вирішила зробити яким чином? Робити в кожному, тобто я пров'язала без змін ось цю смужку шість рядів, і потім в кожному третьому ряді кожної смужки робила зменшення до самого-самого низу, можна порахувати, скільки в мене їх тут. Я робила зменшення тільки по спинці. Попереду у мене петель більше. Це взагалі звичайна конструкція анатомічного виробу, тому що у нас, як зазвичай, якщо ми не сутулі, у нас немає горба там та таке інше, у нас завжди грудна клітина, тобто перед, більше, ніж спинка. І коли ми розраховуємо взагалі реглани анатомічні, у нас завжди петель наперед більше, ніж на спинку. Просто вже пройдена тема. Я зв'язала і після перейшла на спиці три з половиною міліметри. Основне полотно я в'язала на четвірках. І зробила просто звичайну манжету резинкою два на два та закрила це все гачком стовпчиками без накиду. Еластично, все збирається, все гарно, тому, мені здається, непогано. Потім я перейшла на рукави.
Я підіймаю завжди рукави наступним чином. вісім петель, звичайно, я підіймаю підрізів та одну петлю між підрізом та регланною лінією, тому що у нас така витягнута тут петля виходить, перехід, скажімо так, і я завжди підіймаю одну з однієї сторони, одну з іншої сторони, тобто це ще плюс додаткові дві петлі. І коли я підіймаю підріз, я ще піддіваю якусь із стетінок для того, щоб разом з підрізом пров'язати, для того, щоб не було дирочок. І, як ви бачите, все виглядає охайно за рахунок цього. Рукави, оскільки вони доволі тут широкі виходять, я пров'язала наступним чином. Зменшення я робила так само по-своєму. Пров'язала без змін п'ятнадцять рядів і в кожній світлій смужці, тобто в дванадцятому ряді, я зробила три рази зменшення з однієї сторони та з іншої. Тобто за кожне зменшення у мене зменшувалось дві петлі. І потім я перейшла на зменшення в кожному шостому ряді. І ось така величезна купа зменшень у мене йде. По ітогу я вийшла на манжет в п'ятдесят шість петель. Я його в'язала спицями три міліметри, для того, щоб більш щільніше було полотно, ніж у нас ось тут. Та пров'язала двадцять два ряди резинкою два на два і закрила стовпчиками з'єднувальними гачком. І ось так виглядає. Мені здається, доволі непогано. Воно в міру тянеться, саме раз те, що треба. І після перейшла на оформлення горловини. Як я вив'язувала горловину? Я підіймала з кожного ряду та з кожної петлі по одній петлі. У мене тут нема ніде пропусків, нічого. Оскільки тут у мене було рядів, стільки у мене йде петель. Скільки було петель, стільки йде у мене теж петель. Підіймала я все на спиці два сімдесят п'ять, для того, щоб щільна така була горловинка та прилягала гарно до шиї. І ось так виглядає по спинці. За рахунок того, що я зробила е, виточки, плече пішло саме назад і виглядає ось таким чином. Тому що до виточок воно сиділо вище і було ось тут. Так воно більш, мені здається, гарніше виглядає, тому що складає таке враження саме трапеції. Для чоловічої посадки, для чоловічих виробів це саме те, що треба. І ось так це все виглядає. Пров'язала, не пам'ятаю, скільки рядів, я навіть не рахувала, скільки рядів резинки я пров'язувала по горловині. Просто в'язала та приміряла на чоловіка, дивилася, скільки йому потрібно. А і після закрила це все методом довгий хвіст голочкою. І ось так це все виглядає. Якщо вас зацікавив такий метод закриття, у мене є в інстаграмі, в Рілсі. Ви можете перейти в інстаграм до мене та переглянути даний невеличкий майстер-клас. Тому ось такі модифікації у мене в цьому виробі. Сподіваюся, вам ця інформація була корисною.